13 квітня, 18:20. Що сьогодні ще зробили, хоча на сьогодні взагалі цього не планували. Хотіла ще це покрасити сірою фарбою, але хай може завтра. Зняли оцю сітку, пофарбувала я <laughs> зеленою фарбою. І мама прикрутили назад, висохло, і мама побілила стовпи внизу. Оце край треба потроху прибрати тепер квітники лілії. Уже бачу, де вилазять, де посходили, вже можна. Я й почала була полоть. Я почала сьогодні. Он. Он там. Капельку. Видно, кому що пироги пекла, всі ворота в тісті. От такий кусок роботи вже отпав. Ну, оце пофарбувати залишилось тут. Завтра фундамент планую дофарбувати. І вже якось краще і дивиться. Лавочку прибрали, вона стара, негодна. А он які нахабні, живуть отам під дахом, виглядають, на мене дивляться, головами крутять. Ще їм щось і не так, ще щось балакають між собою. А сюди завжди викидають он усякого гілля. Навіть кропива валялася. Як ви змогли її туди занести? Сімейна парочка. Я тут фарбую, а вони мені щось розмови ведуть. Вона он менша, принесла щось для гнізда, а він ось більший сидить. Е?
Всім привіт! 14 квітня. 10:48, і я на сьогодні вже нафарбувалася. У нас вітер, прохолодно. Тут такий протяг. Розсаду тільки винесли. Це ще задача отут сьогодні сполоть. І все, що я встигла зробити. Фарба закінчилася. Але вже ще один кусок роботи відпав. Тюльпани потроху розквітають. Ну, поки що життя в селі у мене зараз таке. Фарбую, піду накосю корові трави, звожу потім бусю, а далі вже буде видно. Сьогодні вже фарбувати більш не буду. Але, можливо, таки я виберуся і почну в квітниках полоть. Тому що, ну, самі бачите, що. І фіалочки починають цвісти. Що я бачу? Фіалочки починають. Це ті, що я вам копала. Трохи я їх ще проріджу. Тут різнокольорова воно суміш. Ой, нарешті щось якимись барвами заграло. У квітниках гіацинти відцвіли. Троянди розпускаються, я їх вже обробила 2 дні тому.
Вчора в мене під вечір дуже отут такий ком був у горлі. Дуже боліло. Да він і зараз є. При ковтанні, при розмові. Я думала, на ранок буде у мене ангіна така серйозна. Але не було. Та йди, кіт прийшов. Та не підбивай, іди. І сьогодні тут наче таке кільце, наче мене так спазмом держить. Але все вчора, напевно, мене протягло непогано. Ой, як пахнуть. Краса. І сьогодні ж там фарбувала, і в куртиці, але все одно похолодало. Ну, це нам на плюс. Мені краще хай буде отак, ніж буде велика спека. Тим більше мені Альона написала, що відправляє мені сьогодні квіти. Я така вдячна, вона там наприсилала фоток стільки. І тепер я думаю, де що мені садити. Ну, побачимо. Там і деревовидний піон, те, що я вгадала, це сон трава, і потім такі гарні, гарні квіти, які пахнуть лимоном. Ну, я в очікуванні. У мене місця вже наготовлені. Ну, на піон знаю, де посадити, то все найду. <laughs> Знайду на все місце. Я раніше не любила тюльпани, а тепер, не знаю, дуже люблю. Ай, пахнуть як. Ось мій дельфініум. Я вже його не раз показувала. Це я в тому році купила такий присохший корінчик на базарі. Посадила, поливала. Постійно він на сонці, але на диво прийнявся. Це все о, бур'ян, який поріс, клинки посходились, який гарний кущ гвоздики. Прямо в тріщині виріс. Вони ось є. Маленькі в цьому році малі квіти в усіх тюльпанів. Пішло несподівано швидке тепло, і їх просто вигнало, сама по собі квітка ще розміру і не сформувала. В тому році під хатою от такенні були бокали, а в цьому році набагато менші.
Так що от така епопея з фарбуванням. Дякую, що були зі мною. Поділилася трохи, показала цієї краси, як дужче все заквітне. Я зніму таке ж відео, як і в тому році, коли все тюльпани квітнули. Було так гарно.